І сьогодні я хочу затронути таку важливу тему, як практики, як трансформації, як саморозвиток, самоаналіз, самомедитації, голодування, йога, все те, чим ти займаєшся вже дуже багато років, які не дають тобі, в принципі, ніякого результату, ти як залишався на своєму місці, так і залишаєшся. І сьогодні хочу поговорити про цю фундаментальну тему, щоб вас ніхто не зміг завести в оману, не вкрасти вас ще ваше дорогоцінне життя, яке дано було для вас, щоб ви використали свій шанс і досягнули своєї місії. А наше життя – це місія, під яке ви створюєте своє покликання, предназначення для служіння цьому суспільству, обществу, ставати корисним і так далі. Ти коли для людей щось робив корисне, допомагав для них, що ти відчував? От саме про це ми будемо говорити. І чому наша система, оця матриця рабовладілення, яка тримає людей в шкарлупі рабства, в шкарлупі невігластва, яка заборонила абсолютно все, де в людини тільки є одні обов'язки і ніяких прав. Чому вона так підмінює поняття і куди вона тебе уводить, в яку сторону, щоб ти дійсно для себе не зміг допомогти? Що відбулося, давай трошечки згадаємо історію. Що відбулося в сімдесятих роках, коли в США була дуже велика криза, прямо аж не громадянська війна, де не було грошей, де не було економіки, люди сиділи всі по домівках, не було ні що їсти, не було за що купляти, була просто така депресія. Люди почали виходити на вулиці, створювати бунти. І що для них зробила їхня держава? Що для них зробила система? Вона для них дала ілюзію свободи. Вона сказала, візьми, роздрукуй плакат, туди напечатай все, що ти хочеш в своєму житті, машини, квартири, яхти, красивих дівчат, жінок. І живи в тому, в тому ілюзії, в той картині. Або створи, візьми просто блокнот і просто виписуй, що ти хочеш в своєму житті, і в тебе це буде. Вони зробили цілий ринок, яка називається ілюзія. Думай і багатій. Просто заспокійся, нічого не роби, прийми свою реальність таку, як вона є, і нічого не роби, і скоро ти все отримаєш. Це, як знаєте, як для віруючих людей, сектантів, які говорять, ти просто вір, ти просто кайся. Тут життя ніякого немає, воно все буде там, на небі. І дев'яносто відсотків людей вірять в цей шизофренічний бред. Ця технологія, яка була протестована на американцях, вона спрацювала, вона працює до сих пір. Там теж дев'яносто відсотків рабів, бомжів, людей, які живуть на межі виживання, між прочим, так як і в нас в пострадянському просторі.
І вона переконала цих людей, цю систему була протесті-, протестована, і з розвалом Радянського Союзу, це все інформація у вигляді бізнесу, тому що воно дуже прибильне, нічого не робити, не мати, і мати мільярди, мільйони. І воно хлинуло на наші пострадянський ринок. Люди наші не були готові до такої масштабної шизофренічної брехні. Вони просто повірили, тому що вони всім вірили на той період часу. Вони були дуже добрі, всім довіряли, всім хотіли пом-, допомагати. І вони повірили в цю історію про підглядання цього світу. Вони не живуть в реальності, вони підглядають, вони проживають чиєсь життя, якогось блогера, блогіні якоїсь, або якогось політика, або якогось, якоїсь зірки. Вони живуть в своїх плакатах, своїх медитаціях, афірмаціях роками і втрачають свій потенціал, втрачають своє життя. Тобто ця система рабовладельческа, про яку ми ще з вами поговоримо трошки нижче, вона краде ваше життя, підміняє поняття. Вона дала вам ілюзію, міраж, то, що у вас може бути. Ти просто чекай. А коли закінчиться ваш час чекати, ну і все. Нема людини, немає проблеми. Розумієте, як система працює? Я хочу вам пояснити, як це все відбувається. У нас є свідомість і в нас є підсвідомість. Саме підсвідомістю працює класична гіпнотерапія. Саме з підсвідомістю працює гіпнотерапевт, мастер, цілитель, який шматки, обривки, травми, психотравми, синдроми Дірка Хаммера, очаги підсвідомі, оці, знаєте, проблеми, які були там в дитинстві на протязі життя, він працює саме з ними. Саме вони створюють для людини оцей весь кошмар, в яким вона проживає. Зараз задайте собі запитання, ким ви були виховані в своє життя, ким ви виховувались? дев'яносто відсотків, навіть дев'яносто три відсотки по останнім дослідам наші діти були кинуті на бабусь та дідусей. Батьки були змушені їхати на заробітки, шукати гроші, шукати проживання, а когось, я вам признаюсь, раз ви хочете над собою працювати, когось з вас і не хотіли, хтось просто получився по зальоту, когось хотіли дівчинку, а получився мальчик, і навпаки. І таке в житті буває. Коли ви почнете працювати з людьми, там це скрізь і, е, скрізь і підряд. Кожного дня, в принципі, одна і та сама картина, це реальність, через яку ми прожили, це система, яка прошивала в нас правила гри, де вам тільки одні обов'язки і нічого не можна, нема ніяких прав. Вам дали тільки право думати і багатіти, бажати і не робити. Вам дали право просто жити в своїх фантазіях.
Людей, мрійників, система не боїться. Система боїться людей, які працюють над собою, які діють. Саме зробити перший крок, і по цій причині він був вирізаний, він був обрізаний, він був вирватий живьом з вас. Розумієте? Я хочу, щоб ви свідомо підходили до цієї інформації, щоб ви пропускали через свою підсвідомість і зрозуміли, що в нас є підсвідоме, в нас є свідоме. Наша підсвідомість відповідає за дев'яносто сім відсотків всіх процесів в нашому організмі. Вона обробляє п'ять і шість мільярдів операцій кожну секунду. Наша підсвідомість. Наша свідомість керує лише трьома відсотками е, свідомого розуму, так сказати, критичного мислення, сили волі і наслідкових зв'язків, причинно-наслідкових зв'язків. Наші всі гуру, лжепророки, науковці говорять, що наш мозок працює лише тільки на три відсотки, а все лишнє – то мусор. У нас тільки один відсоток Д Н К, яку ми знаємо, а дев'яносто дев'ять відсотків Д Н К в тілі людини – це мусорна. Ви просто вдумайтесь в масштаб шизофренії нашого суспільства, в якому ми проживаємо кожного дня і в якому ви були народжені. І по цій причині, що ви не знаєте таких банальних основ, що якщо ви будете впливати на свою підсвідомість, а не на свідомість, тобто ці всі афірмації, голодування, гвозді, садху, йога, всі ці практики, вони працюють лише на свідоме, на цих три відсотки. А підсвідомість залишається нетронута, тому що підсвідомість – це софт, це ваша оперативна пам'ять. Щоб туди потрапити, потрібно послабити критичний фактор, який її захищає. Критичний фактор, він створюється з семи років і починає формувати бетонну плиту. Чим старша людина, чим важче туди добратися, тому що вона вже нічого не вірить. Її забивають кожний день. То їй навіть не дають шанса через релігію, через технології определенні зомбірування, їй не дають навіть шансу розпізнати брехню, в якій вона проживає. Так що якщо ви ще розумієте, про що я вам говорю, і ви йдете далі, я вас вітаю, ви, ваша, ваша система, як би вона вас не обкатувала, а ви пройшли, кожний з вас пройшов зомбування, кожний з вас. Якщо ви йдете далі і розумієте, про що я вам говорю, значить ваш дух, ваша, ваша іскра, монада, за якою охотяться, скажімо так, і віри, і інакомислящі сірі люди, які приводять сюди свою релігію, свою культуру, от вони, да, вони ведуть охоту на іскру, на монаду, на вашу душу.
Про це ми ще з вами поговоримо в інших підкастах або на вебінарах, або ви задасте мені запитання. Сьогодні я хочу просто звернути вашу увагу, щоб дійсно життя почало працювати, вам потрібно працювати з вашими підсвідомими програмами, програмами, тому що ми як біокомп'ютер, змінюєш одну програму, змінюється все життя. Пропрацювавши одне якесь переконання, страх, апатію, лінь, невіру в себе, замкнутость, неприйняття себе зсередини. Вам же сказали, кожний день вам говорили, що вам робити. За вас приймали рішення, за кого заміж виходити, за ким женитися, хто вам підходить, хто вам не підходить. Вам кожного дня говорили, що вам робити. Школа, система, батьки і так далі. За вас вибрали вашу спеціальність, інститут, армію, стань поліцаєм, іди в школу, аби вас кудись збагрити. І тільки по цій причині, щоб ваше життя почало працювати, і ці всі ваші медитації, афірмації, дневники, астрологія, космос, хоч дали хоч якийсь ефект, потрібно зайти в підсвідомість, розслабити цей критичний фактор, який її охороняє від недовіри, і забрати цю програму, яка стримує ваш розвиток, стримує зробити перший крок. Тобто вам, щоб ви були людина служащуся, щоб ви служили цій системі, щоб ви були, знаєте, як механізм, як запчастина або як інструмент, лопата, наприклад, або зброя, щоб вами просто, знаєте, якби користувалися, то вам треба забрати ініціативу, забрати оцей перший крок, щоб ви зробили. І щоб ви, якби, не шукали більше в інших місцях, щоб не аналізували, щоб, не дай Бог, не проснулися, вам дали оці всі замінники, сурогати, підглядання за життям. От плакат наклею, буду, буду мріяти, оце, щоб в мріях жили. В Інстаграмі дивилися за своїми блогерами, за зірками, оці програми створюю, міняю жінку. Подивіться, який просто бред людям тоннами заливають з тисячі гармат в їхнє підсвідоме, щоб вони не розуміли, хто вони навіть. От запитаєш людину, ти хто, чому ти родився? Вона не знає. Що таке смерть? Для чого от взагалі, що це за процес? Ну, не знаю, ніхто не знає. А що таке релігія? А що таке підсвідомість? Що таке свідомість? А чому в тебе от в програмі, чому в тебе в голові одні бур'яни? От скажіть, будь ласка, у вас є отам от зерна в вашій голові, які дійсно дають для вас результат? Якщо у вас агресія, якщо у вас агресія, якщо у вас все дратує, якщо ви взриваєтесь як сірник, якщо ви дратуєтесь по мілочам, то у вас там в голові немає програм ніяких, ідей і зер, зерна, той, що може прорости і дати для вас результат. І по цій причині вам підсвідомо через агресію показує, ти йдеш не в ту сторону, тобі треба в іншу.
Тобі треба рішати свою місію, не лізь туди. І скільки ви не намагалися, рік, два, ви вже попробували. Ви можете далі пробувати намагатися своїм підсвідомим, який тільки на три відсотки працює, вести боротьбу з дев'яносто сім відсотків підсвідомого. Я вам просто скажу з досвіду, я цим займаюся вже більше десяти років. Я кожного дня працюю з підсвідомістю людини. У нас в академії люди зараз роблять для себе попрацювання, записують відгуки, працюють в групах, працюють над собою. Я вам можу сказати просто, раз ви вже мене дивитесь, я вам можу чесно просто сказати, що це не має шансу, ви не поборете себе. І більшість із вас навіть зараз прийняли рішення і погодились, що ваші демони, ваші внутрішні програми і переконання, вони сильніші за вас. Я коли, ви далі в курсі побачите, коли я буду на екзорцизмі вести інтерв'ю з цими демонами, вони забирають людей і дев'яносто відсотків, і навіть сто відсотків енергії житті, вони їх контролюють, наскільки вони потужніші. Ви думаєте, що це ви приймаєте рішення, а це приймає програма. Ви думаєте, що це ви хочете цей бізнес, а це приймає програма, тому що їй треба щось комусь до-, доказати, щось комусь показати, або когось там, щось комусь там довести. Давайте ви зараз просто зрозумієте, що те все, що ви знали в своєму житті, все, що ви пройшли, прочитали кучу книжок, ви шукаєте істину, ви шукаєте знання. А вони вас всередині, вони все було життя з вами. І повірте мені, що ви від своєї голови не втечете, куди б ви не переїхали, що б ви не проходили, які б курси ви не проходили, ви завжди будете приходити до точки свого відліку, до вашого потолка, так званого фінансового, інтелектуального, психологічного, де програми, де заборони, де наслаювались рік за роком, ти не зможеш, ти не невежда, а ти некрасивий, а ти який жирний. І день за днем наслаювались на вас програми. Ти такий, такий, а ти повинен то, а ти повинен сьо. Ти повинен знати своє місце, не принеси нам проблем. Що сусіди подумають про тебе? Ну, знаєте, це всі програми, які кожний, ми кожні пройшли через цей весь етап е, трансформації і зомбірування для одної лише цілі. Щоб ми сиділи в скарлупі рабства. І щоб ми оцим рабством, оцим, от, знаєте, от, е, деградацією, щоб насолоджувались. Це така наїбайка в людської підсвідомості розвалити все своє життя. Дивіться, як вона працює. Подивіться, дев'яносто п'ять відсотків розлучень. Ні сімей, ні дітей, ні щастя, ні грошей, ні кайфа. Одні руїни, війни, агресія і так далі. Закриті кордони, закриті люди. Люди живуть на межі виживання.
Люди прийняли бідність і рабство як основа. І це передавалося вам з покоління в покоління. І ще раз вам нагадаю, що ви цього всього не зрозуміли, не розуміли і навіть не мали змоги зрозуміти це. Вас забрали інструменти, ви живете в брехні, тотальній брехні, і у вас навіть немає інструментів, як цю брехню е, побачити. Вас забрали ці інструменти для того, щоб ви в своєму житті ніколи, ніколи в житті не зробили першого кроку для свого власного успіху. У вас тільки одні, одні обов'язки, ніяких правил. Вам дали закони, вам дали мораль, вам дали совість, вам дали установки, вам дали так прийнято, а так треба. А тільки по цій причині ви знаходитеся в суспільстві, в оточенні сплошних тотальних деградантів, халявщиків, які тянуть вас на дно. На то дно, якому, в принципі, вони деградірують. Ви якби і хочете звідти вискочити, ви якби і намагаєтесь, вам якби і надо. І практики ви по цій причині тільки приходите. І до мене ви прийшли на цей безкоштовний курс, тільки щоб собі допомогти вже нарешті. Прийшов час. Прийшов час усвідомити, що проблема вона зверху. Проблема – це ваше оточення. Ви є середньостатистичне п'яти всіх своїх оточень. Хто вас виховував в дитинстві? Що вони вам писали на вашу підсвідомість, на ваш софт, на ваші програми? Які вони мали психологічні розлади? Це все якби замовчується. Ніхто їх не провіряв, ніхто їх не досліджував, просто ви були піддані, скажімо так, ви вимушені, невимушені, ви були залишені на виховання бабушок, дідушок, мам без батьків, папа алкаш і так далі. Всі ми пройшли через це. І тільки по цій причині, тільки по цій одній причині, ти вінтик. Ти просто, як усі, просираєш в тупому оточенні своє життя. Страх красивих дівчат, тотальне неприйняття себе своєї зовнішності, постійна внутрішня боротьба з самим собою, постійна візуалізація мрій або в минулому, або в майбутньому. І саме головне, ти незадоволений, нереалізований своїм життям, яке ти зараз маєш. Так що, якщо ти хочеш розвиватися дійсно, потрібно зараз ці всі інструменти, які ти набував в своєму житті, книжки, і все, що ти там писав, блокноти, це все трошечки на, на час навчання на цьому безкоштовному курсі трошечки відложити в сторону і почати працювати саме з цими інструментами, які я буду давати.
Якщо ви хочете глибше, поглибленіше вивчати ці всі інструменти для себе, отримати, зрозуміти, як вони працюють, або навіть просто побачити, приходьте на мої вебінари, заходьте на сайт, там завжди є оголошення, коли в мене вебінари проходять. Заходьте на вебінар, піднімайте свою руку, і я зроблю вам розбір в прямому ефірі і навіть зроблю вам таку легку практику або навіть попрацювання. Всі, хто хоче розвиватися, йдемо далі, вивчаємо матеріали, дивимося на грані матриці цієї системи, яка створена для того, щоб вас забрати, вкрасти ваше життя. Це все тотальний обман, брехня, ілюзія, це все міраж, який натягнули на вас, на вашу голову. Представте таку медіа, таке пространство, яке соткано з одних страхів, вам наділи його на голову, і куди ви не подивитесь, вам завжди страшно. Не можу, страшно, а що подумають і так далі. Ми цю медіасистему з вас знімемо, і ви побачите реальне своє життя. Вітаю вас, ідемо далі. Всім до зустрічі.